У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, за яким роботодавець зможе забронювати працівників, сплативши за них додаткові кошти. Ми запитали у тернополян, як вони до цього ставляться.
Позитивно. На мою думку, ну це якби ну, правильно, коли платять за працівника роботодавець там певну суму, ну образно там тих два, самих двадцять тисяч. Якщо він платить і, і дійсно таку велику суму роботодавець за працівника, то відповідно цей працівник цінний для нього, і він потрібний в даній галузі, як кажуть, виробництва чи надання послуг.
З одної точки зору я би і підтримала, а з другої точки зору не можу підтримати, оскільки наші військові вже, в мене, наприклад, кум вже воює від початку війни, і він не має можливості повернутися назад додому, бо тому що нема ким його замінити. Тому з цієї точки зору я би сказала, що бажано вернути тих всіх, хто заплатив і втік за кордон. І так би було саме ліпше. У мене двоє дітей і чоловік, і я би не дуже хотіла його відпускати на війну, щоб, не дай Бог, він там, ну, діти лишилися без батька. Але з другої точки, чому хтось має воювати, а другий ні. Так само сини депутатів, так само сини наших, наших міських, ну не наших, бо я сама зі Львова, взагалі-то не з Тернополя, а тут проживаю три роки. Наших депутатів, наших бізнесменів, чому вони не воюють?
На мою думку, це би було надзвичайно добра справа, тому що сьогодні у нас в Україні з кожним днем стає менше залучених чоловіків до тої чи іншої сфери. Ось, наприклад, мій сьогоднішній приклад. Ми не могли викликати таксиста. Я розумію, що вони не вийшли сьогодні на свою, ну, тобто на свою роботу, щоб економічно, безпосередньо власник підприємства захищав своїх робітників, сплачував за них великі податки, бо ми розуміємо, що треба комусь і воювати, а ті хлопці могли вільно виходити на роботу і теж забезпечувати сьогоднішній день в Україні. Тому я тільки за те. Ну, хотілося б повірити, що воно так буде, хоча в мене великий сумнів.
Суті воно не міняє. Це те саме, що він би сам платив. Просто роботодавець буде платити за нього. Якщо йому потрібен цей працівник, то я думаю, вони і так вже всі заброньовані.
Я ставлюся негативно, <laughs> тому що це йде знову поділ на багатих бідних. Я думаю, що в нашій країні це буде працювати навпаки. Я думаю, що це наші люди платитимуть роботодавці, які в свою чергу платитиме за них. Ось тому мені здається, що наша країна не на такому етапі економічного розвитку і не готова ще до цього. Не так, як країна, а наші люди.
Знаєте, мені здається, час вже подумати кожному про те, що кожен повинен стояти на обороні. А бронюватися – це хіба броню вдягати на себе скоріше, щоб йти в наступ.